Усіх вітаю! Ну що ж, щоб трошки оживити канал, показати, що ми ще все-таки в строю, щось робимо, не зупиняємось. Покажу, чим ми зараз займаємось. От, знаю, що між відео досить велика пауза, скільки там, 7 чи 8 місяців. Роботи було дуже багато, в неї зараз, власне, зараз ніяк не менше, от, але трішки хворів. Міняли обладнання, переїжджали, ремонтували. В принципі, і зараз ремонтуємо дещо. От, основна робота, на жаль, займає, ну, на основну, вірніше, роботу, на жаль, дуже-дуже мало часу, тому що хочеться все більше оновити станочний парк невеличкий, який у нас є, так, привести станки до пуття, щоб вони працювали, давали гарну чистоту обробки, високу точність. Ну, тобто, щоб детально було приємно взяти навіть зі станка, не дробили і так далі. От, ну, власне, був ІЖ, зараз 16 КП експлуатую. <clears throat> Куплений був та привезений за 1000 кілометрів від моєї дому, куплявся в Харкові. От, але, як вияснилось, нього мені також замало, тому от 16D20. Трошки відійду від теми точилок, так, тому що багато що я розповідав про них. От. Ну, як для мене вони вже трохи приїлись, тому покажу, що роблю я прямо сьогодні. Це субота, 7 вечора. От, оживляю, восстанавливаю, відчухую станок, який приїхав з Хмельницького. Будемо завтра пробувати запустити. І, власне, будемо обробляти вже точилки на от такому Звірку, я би не сказав, що дракон. О, досить непоганому стані. Єдине, що такі станки, коли фарбують, таке враження, ніби це робиться не кісточкою чи валиком. Я вже не кажу про пістолет, а ніби якоюсь мітлою нього фарбують. Весь обдертий, полущений, але тим не менше живий. На станку небагато вироботки. О, на даний момент трішки проблем є з електрошкафом, але думаю, завтра то все усунемо. Це буде продаватись, там далі стоїть фрезерний 6R80Ш. Цей станок вже нас трудиться. <coughs> Перепрошую, <coughs> ще хвороба виходить. Цей станок вже нас трудиться рік. Показав себе з кращої сторони. Ну, проблем з ним по суті немає. Ну от губки. Та, в принципі, все, що фрезерується, фрезерується на цьому станку. Гріндера тут перемістив, бо завозили станка, трошки розгрібались. От такі детальки, заготовки на губки. Тут точилка народжується. Лишилось пофарбувати, зібрати, змонтувати поворотний механізм, зробити шарнірний вузол. От, і, власне, поїде до однієї дуже гарної людини. Тут заготовка буде їхати на анодування. До речі, ми нього також освоїли, вірніше, знайшли виконавця, які дуже гарно це роблять. У мене руки зараз замазані, але покажу коротенько. От такі детальки виходять після анодування. Є досить обширна кольорова гама. Деталі склоструються, а потім анодуються. От така гравіювання. От, то. Ось це наша лейма. Клеймо, так би мовити. Далі. Точилка на диску на мікроскопі. Складається, але все з понеділка. З понеділка ми неї доробимо. Лишилося змонтувати поперечний вал, поставити наверх стійку, поворотний механізм, шарнір. От. Замовник вибрав такий Такий контрастний колір, червоний з чорним. Ну, смаки бувають різні, кому що подобається. Стараємося зробити все, що просять в рамках розумного. От, ця точилка поїде в США. От такі малі мобільні точилки. Напевно, з моменту публікації останнього відео в них нічого таки не помінялося. Поворотний механізм все той же на шариках. От, показав себе з кращої сторони. Єдине, ззаді поставили ще опорний підшипник, щоб гайка не відкручувалась. От. Ну, ці точилки також є у виконанні з-під аноду. Перепрошую за такий невеличкий сумбур. Сьогодні затягували сюди трьохтонного станка, і все, що лежало гарно, зараз перевернуто з ніг на голову. От, під ногами деталі. Ключики. Не знаю, мають бути на столі, але працював під станком, тому в доступному місці. От. Помічника нема, хто б подавав ключі, тому ложив на підлогу. Ну, от, власне, і все. Зверху там є другий поверх. Там, по суті, немає що показувати. Колись було трохи точилок там стояло. От, але розійшлися всі. Ну, так, випав такий момент, коли було 3 чи 4 чи 5, от, але вони всі поїхали практично в один день. Хотів їх показати, але так і не зміг. Це також деталь до станка, задня бабка. От таке відео вийшло сумбурне. От, трошки про станки, трошки про точилки. От, щоб показувати точилки, треба їх зібрати, по-перше, щоб їх зібрати, треба на це час. От, з неділі буде дві чи три моделі. От, але вони відразу ж поїдуть в той самий день, коли зберуться. В той самий день і поїдуть, і я показати знову нічого не зможу. Отже, в таких умовах робимо. От все, що по суті потрібно для складання точилки. Токарний станок, фрезерний станок, наждак, гріндер. На фрезерному все ж все відразу ж і сверлиться. Тобто можна фрезер з сверлильним, можна без сверлильного. Ну, от, але станки мають бути масивні, тому що починали ми зовсім, зовсім з інакшого. Них було мало.
Жорсткості було мало, точності було мало. От, тому потрошки росте. Ну, вже, в принципі, і тут тісно. Я в цьому орендованому приміщенні півроку, але вже в нього також мало. Ну, тут плюс зверху є, там, де все складається в чистоті. От, але бігати на другий поверх не завжди зручно. От таке. Ходимо бочком. Станок цей стояв біля стіни. Тут був стіл, там, де все складалося також. Було більше місця, але сьогодні затягли це все діло в майстерню і от відразу на 30% поменшало кислороду. Ну, цей станок продасться, то можливо, буде трошки вільніше, якщо нічого іншого не поставимо. От. Хотілося б ще якось освоїти ЧПУ. Ну, я думаю, рано чи пізно ми до цього дійдемо. Головне зараз перемога, а далі все буде. Отож, от такі справи. <clears throat> Ми працюємо, от, на максимум своєї сили, наскільки це можливо, так. Періодично трошки хворіємо, трошки приділяємо час обладнанню, станкам, тому що без них ніяк, нічого без них не зробиться. От, якби не хотілося, щоб, якщо, припустимо, шукати субподрядчиків, хто би це робив, то виходить надто дорого. Точилки тоді будуть золоті. Ну і плюс хочеться завжди все складати власноруч. От, тому що стараюсь відповідати за свої вироби, за кожен свій виріб сам. І якщо десь щось, якийсь косяк, всі знають, хто крайній. Юра, звісно. Тому ми стараємося це все робити самі, складати самі. А якщо десь якийсь раптом і вилазить брак, ми все міняємо. От. Ну, от і все. Що тут? Тут така полка, де навалено все. Корпус поворотного механізму.
Це також поворотний механізм, ось наглядно можна глянути. Це з точилки на мікроскопах, а от такий йде на малі мобільні точилки. От в два рази менший і конструкція дещо інакша. Заготовки на шарніри, поворотник. От. Ну, ця стоечка піде на ось цю точилку бронзова. Вона проточена, потім відполірується і буде тут стояти. Така кілограма півтора деталька. Ну, але клієнт попросив з бронзи. Ми йдемо завжди на зустріч. Стараємося. От тут <clears throat> рамки бронзові. От, припустимо, для наглядності це дюралька, дюралова рамка після фрезерування. Вона ще буде потім проточуватись чистову і поліруватися. А це рамка з бронзи. Після фрезеровки і вже після <clears throat> токарного станка лишилося відполірувати. Вон, заготовки на перехідник для ножниць. Ну, такі усілякі дрібниці. Трішки показав закулісся. От. Можливо, не те, про що ви собі уявляли. ЧПУшок тут не стоїть і немає цеху з найнятими працівниками. По суті, працюємо, як і працювали вдвох, я і мій фрезеровщик. Фрезеровщик займається губками, кулачками, шарнірами. Ну, власне, всім, що виходить після токарного станка. А я вже далі з зборкою, нарізанням різьб, фарбуванням, от і всім іншим. Отже, ось так. Ну, власне, все. Всім дякую за увагу. Гарного вечора і слава Україні!